Помста не забарилася. Гучною та зі спалахами запам'ятають ніч проти 1 листопада росіяни на Курщині та Брянщині. Місцева влада Брянська у своїх соцмережах нарікала на рій дронів. Мовляв, до російських регіонів долетіло аж 83 безпілотники. 38 буцімто знищили, а один із них, пишуть, під дією РЕБ врізався у багатоквартирний будинок в Брянську, де постраждав мешканець. А на поверхах висотки поменшало вцілілих балконів. Напередодні ж безпілотники атакували і нафтопереробний завод «Башнефть Уфа-Нефтехім» в Уфі. Він розташований за 1500 кілометрів від України. Про повітряну атаку заявив глава Республіки Башкортостан Радій Хабіров. За його даними, перший дрон упав на території одного з підприємств і нібито завдав мінімальної шкоди, а два інших якраз таки приземлилися у промзоні. Там і функціонує Башнефть Уфимський НПЗ, одне із найсучасніших російських нафтопереробних підприємств. Губернатор області переконує, що жертв і руйнувань там буцімто немає, і завод працює у штатному режимі. Але і незалежного підтвердження цієї інформації теж нема. Регіональна влада РФ часто зменшує наслідки атак безпілотників. Тож, що на нафтопереробному підприємстві відбувається насправді, ми з вами, ймовірно, дізнаємося пізніше. Що думаєте про ці атаки на ворожі НПЗ ви? Обов'язково пишіть свої думки у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.